Доброго дня! З вами знову стоянка Євротюк, Рівне, село Біла Криниця. І сьогоднішнє відео я хотів би показати вам прес-підбирачі на рулонні тюки, які є в нас в наявності. Є їх близько 40 штук, і це преси трьох різних фірм-виробників. Маємо на даний момент Claas, маємо на даний момент John Deere і маємо на даний момент Welger. Welger – це моделі RP12 або ж маємо два штуки RP15. Серед класовських пресів маємо Роланти 62, 44, 66 на підборщиках шириною 1,40 м або ж 1,80 м. Маємо 250 клас, маємо 255 і варіанти. Це ленточні прес-підбирачі фірми Claas, моделі 260 або ж 280. Серед John Deere, які зараз є в нас на площадці, це моделі 545. І йдемо по ходу, дивимося, які далі є. Є John Deere 570, 580, є декілька 550 John Deere, 590, 592, ще один 550 John Deere. І ще один 550 John Deere. І маємо 592 John Deere Premium. Цей прес має ширину підбора 2,10. Має розмір тюка від 0,6 до 1,8 метра діаметр. Має в'язальний апарат на сітку, має ротор. Прес в чудовому технічному і візуальному стані.
Ось так виглядають робочі органи. Прес має опорні колеса на підборі. Повторюсь, в'язальний апарат на сітку. Продовження теми John Deere. Зніму ще невеличкий огляд John Deere 570-го. Цей прес має захват 1,60 м. По підбору видно, що прес має невелике напрацювання. В'язальний апарат на шпагат. Розмір тюків йде від 0,6 до 1,3 метра. Заглянемо під бляхи. Ось такий вигляд має прес під бляхою захисною. Всі паси в гарному стані. Так виглядає прес з іншого боку. Підборщик має опорні колеса. Так само нова покришка. Так виглядає прес ззаду. Має пристрій, по якому викочуються тюки. Наступний прес, який хотілося би розказати, це Claas Rollant 62S. В'язальний апарат на сітку, в'язальний апарат на шпагат, ширина підбора 1,40 м. Прес в чудовому стані. Можна подивитися, в якому стані знаходяться барабани. На широкій гумі. Зірочки. Ширина підбора, вірніше ширина рулона 1,20 м. Діаметр тюка в Роланда 62-го 1,60 м.
Прес має лічильник, має центральну смазку. Наступний прес Claas Rollant 46 Ротакат. Прес має розмір тюка 1,20 м на 1,20 м, ширину підбора 1,80 м, підборщик з опорними колесами, і цей прес має подрібнювач. Ось так виглядає ротор, і знизу стоять ножі, які можна або ж підняти доверху, і маса, яка буде йти, буде подрібнюватися, або ж опустити їх донизу, і прес буде працювати як звичайний прес, маса не буде подрібнена. В'язальний апарат даного преса на сітку. В такому стані зірочки. І хтось зробив таку штукенцію, як закрив підшипники і поставив масльонки. Підшипники змазуються ззовні. Кожен. Маємо так само Claas Rollant 66 на вузькому підборі 1,40 м, в'язальний апарат на шпагат, розмір тюка 1,20 м на 1,50 м. Такі преси, як 66 Роланди, 46, 44, 46. Ці преси за день по соломі покриють площу порядка 25 гектарів. Наступний прес Claas варіант 260 Ротакат з подрібнювачем. Це серйозна штука. 2,10 ширина підбора, опорні колеса, ідеальний стан, ротор, в'язальний апарат на сітку. Такий прес порядка 30 гектарів за день покриває площу по соломі. Біля нього стоїть Claas Rollant 46 на широкому підборі 1,80 м, так само з опорними колесами, в'язальний апарат на сітку і на нитку. Має два в'язальних апарати. Повторюсь, Claas Rollant 46.
Серед пресів фірми Claas маємо ще Claas Roland 250, це вальцевий прес, 2,10 ширина захвата, в'язальний апарат на шпагат, вибачаюся, в'язальний апарат на сітку, 1,20 м на 1,20 м розмір тюка. Прес в непоганому стані. Зараз подивимося всередині. В'язальний апарат на сітку. А так виглядають дірочки. Якщо комусь потрібен прес з подрібнювачем, маємо ще такий варіант, як 280 ротокат. Розмір тюка в даного преса від 0,8 до 1,8 метра, 2,10 ширина підбора, в'язальний апарат на шпагат. Прес в гарному стані, ротор. Так прес виглядає під бляхами. Маємо ще такий цікавий варіант. Це Claas Roland 46, хоча на ньому написано Arobale 1212, Case 3. Насправді це Claas Roland 46. На вузькому підборі 1,40 м. В'язальний апарат на шпагат, 1,20 м на 1,20 м розмір тюка. І прес в чудовому стані. Зараз відкриємо. Ось так прес виглядає всередині. Лічильник, центральне змащування.
Ще декілька слів про такі преси, як Welger. Перед нами Welger RP12, розмір тюка 1,20 м на 1,20 м, це вальцевий прес. Welger – це німецький виробник. Прес
Має дуже маленьке напрацювання.
простий і надійний. Зараз покажу вам внутрянку. Ідеальний. Прес в дуже-дуже-дуже чудовому стані. Повторюсь, це Welger RP12. У нас так само є ще два преси фірми Welger. Це модель Welger RP15. Такий самий прес, тільки на 30 см більший діаметр, тобто 1,50 м. Маємо обмежену площу, і тому преси стоять в усіх куточках, де тільки можливо. Ось, наприклад, Claas Rollant 44, 1,20 м на 1,20 м, в'язальний апарат на шпагат. Теж прес в гарному стані. John Deere 590, це потужний прес.
З подрібнювачем.
В'язальний апарат на сітку. І, так як я казав перед тим, два Велгери RP15. Ось в такому стані барабани. Один, другий. Прості і надійні преси. Повторюсь, ширина підбора в даних пресах 1,40 м і розмір тюка 1,20 м ширина і 1,50 м діаметр. Ще три преси стоять. Це два Claas Роланда 46, 1,20 м на 1,20 м розмір тюка і 1,40 м ширина підбора. І 580 John Deere з в'язальним апаратом на шпагат. Теж цікавий, хороший прес.
Метр 70, метр 80, напевно, ширина підбора.
Такий прес. Якщо когось щось цікавить, звертайтесь, телефонуйте. Повторюсь, прес-підбирачів на рулонні тюки маємо десь порядка 40 штук. На квадратні тюкові маємо більше 120 штук. Маємо зернозбиральні комбайни. Звертайтесь. Дякую за перегляд. До побачення.